Тернопільський футбольний клуб «Нива» завершує підготовку до нового сезону професійної футбольної ліги України.
Прям посередині.
Тренується наразі команда під керівництвом нового тренера, який доєднався до жовто-зелених у червні цього року. Наразі завершальні дні підготовки проходять у Тернополі.
В принципі, залишили той же костяк команди, залишили, добрали трохи молодих хлопців. Основним завданням було підвести всіх під один фізично, під одну готовність. І, звісно, що нові вимоги. Ми, хлопці, було головне донести до хлопців, щоб вони розуміли наші ідеї, наше бачення гри, як ми хочемо грати.
За словами тренера, перед стартом сезону «Нива» провела 6 контрольних поєдинків, у яких здобула 4 перемоги, 1 програш та 1 нічию.
Мали хороші спаринги з командами прем'єр-ліги. І на фоні їх хлопці показали, що вони нічим не поступаються, а і переважають. Але це все збори і результати того, як ми попрацювали на зборах, ми побачимо вже в сезоні.
Підготовчі збори команда провела у Тернополі, а також у Брюховичах, Львівська область. Головний тренер розповідає, що у наступному сезоні насамперед хочуть потішити перемогами клубу тернопільських вболівальників.
Ми хочемо, щоб у нас був баланс між грою і результатом, щоб наш футбол подобався вболівальникам, щоб вони ходили з задоволенням на стадіон. Ну і звісно, що ми маємо перемагати, бо іншого показника роботи немає, ніж результат.
Євген Калиниченко зізнається, роботи ще вистачає. Гравцям потрібно ще опрацювати над володінням м'ячем. Які настрої у команди, чи готові до нового футбольного сезону, розповіли і самі хлопці.
Ми літні збори дуже добре провели, зіграли ряд контрольних ігор, і я вважаю, що команда досить добре готова. Для себе цілі якомога максимально допомагати команді, щоб здобувати результат.
Підготувалися фізично і тактично, дуже добре попрацювали. Я вважаю, що на 100% готові до чемпіонату і до кубку, тому в гарному настрої, в гарній формі підходимо до перших ігор. І сподіваємось, що будемо перемагати.
Свій перший офіційний матч тернополяни проведуть вже у цю суботу, 3 серпня. Гра відбудеться в рамках першого етапу VBET Кубка України сезону 2024-25. Зіграє тернопільська «Нива» із чернівецькою «Буковиною» на місцевому стадіоні імені Романа Шухевича. Матч запланований на 17:00 3 серпня.